В області зафіксовано спалах захворюваності на ботулізм. Зареєстровано 9 випадків. Двоє дорослих людей померли. Серед головних причин ураження ботулотоксином – споживання консерв домашнього приготування.
Ботулізм зараз реєструється практично по всій Україні, і не винятком стала і наша Дніпропетровська область. У цьому поточному році зареєстровано 4 осередки захворювання на ботулізм. Постраждало 9 осіб, в тому числі троє дітей, двоє дорослих померло. Захворювання не пов'язані з харчовими продуктами промислового виробництва, утім пов'язані зі вживанням сушеної риби власного виробництва, сиров'яленої ковбаси домашнього виготовлення та копченого сала, придбаного на стихійному ринку. Резервуаром інфекцій є ґрунт, пісок, річковий мул. Носіями збудника ботулізму можуть бути свійські тварини, птахи, риба, молюски. Збудник ботулізму розмножується в анаеробному стані, без доступу кисню, при неякісній обробці та приготуванні м'ясних, рибних консервів, консервованих грибів, овочів, солоної та вяленої риби, ковбаси та інших м'ясних копченостей, особливо які виготовлені в домашніх умовах. Хочеться попередити так наших громадян, щоб особливо були обережними напередодні новорічних свят, тому що в кожній господині є вдома консервовані м'ясні якісь консерви, рибні, овочеві. Тому необхідно з обережністю до цього відноситися. Лікування ботулізму лише в умовах стаціонару. Запам'ятайте це, будь ласка, де єдиним специфічним методом лікування є введення сироватки. Необхідно про це пам'ятати і обов'язково викликати швидку допомогу і звертатися до лікувального закладу.